Інженерні системи енергоефективного будинку. Іван Перегінець – директор науково-технічного центру Академії будівництва України. Один з його проєктів – optima house. Єдиний в Україні типовий енергоефективний будинок, який є лабораторією для дослідження та демонстрації сучасних технологій.
Сьогоднішній будинок, як інженерна споруда, вона є не лише будівельною спорудою. Тобто поважні нами будівельні матеріали, бетон, цегла, скло, покрівля – це дуже важливо, але система все-таки генерації і управління повітряними потоками, температурним режимом та системою освітлення – це ті три параметри, які задають нам комфортність. Вони мають управлятися автоматично через систему «Розумний будинок», через систему датчиків в приміщенні може керувати природним та штучним освітленням, може керувати якістю повітря через датчики С О два і може керувати температурним режимом. От в даному випадку в optima house це все застосовується.
Якими системами опалення керує розумний будинок?
Оскільки optima house є експериментальним будинком діючим, то відповідно ми тут зробили достатньо багато джерел енергії, і система «Розумний будинок» вона розподіляє так, що перший у цій е, когорті джерел енергії є безкоштовна енергія. Тобто спочатку ми беремо безкоштовну енергію сонця через геліоколектора, потім, якщо її не вистачає, підключаються теплові насоси, які в чотири рази дешевше, і потім, якщо такого у нас ну, <laughs> не буває, але теоретично, тоді вже підключаються всі так звані традиційні системи опалення. Основним джерелом є вода у нас, яка зациклена в теплу підлогу, і також повітряна система опалення. Рекуператор виконує свою дію. Він має забрати із зовнішнього середовища повітря, охолоджене, наприклад, взимку, але свіже, і через теплообмінник має це повітря підігрітися тим повітрям, яке виходить у нас ззовні. І коли це повітря, яке підігрілося, поступає у нас в кожну кімнату, то воно іще проходить через так званий теплообмінник, ну це радіатор водяний, який з'єднаний з тепловим насосом. Тобто один контур теплового насосу у нас іде, наприклад, в теплу підлогу, другий контур в другу кімнату в теплу підлогу, а один з цих контурів йде в, в просто теплообмінник, який зв'язаний з системою рекуператорів, і цей свіже повітря зовні підігрілося спочатку через, через рекуператор, власне кажучи, через повітря, яке видаляється, і ще додатково підігрілося через тепловий насос і вже поступило нам в кімнату при температурі, наприклад, двадцять сім двадцять вісім градусів. Для того, щоб в кімнаті було двадцять два двадцять чотири градуси, це найбільш, найбільш комфортна температура повітря.
Чому енергоефективний будинок дешевший за звичайний?
У нас, ну, дуже хороші показники. Ну, дивіться, за сім років ми витратили первинної енергії сімдесят дві тисячі кіловат. десять тисяч кіловат на один календарний рік для будинку сто тридцять квадратних метрів на всі потреби. Але при цьому з відновлюваних джерел більше ста тисяч кіловат було отримано уже безкоштовної енергії через теплові насоси і через геліосистему. Наприклад, геліосистема, вона нам дає приблизно сім-вісім кіловат теплової енергії на добу з одного колектора. У нас таких колекторів два, тобто приблизно от шістнадцять кіловат на добу, що, це щодня в середньому по року. Теплові насоси, от Зубадан у нас спожив одинадцять тисяч кіловат електроенергії, ми розуміємо, що з, з переводним коефіцієнтом, так званим КОП, це десь близько сорок тисяч кіловат він згенерував теплової енергії. Тобто всі ці системи отак от працюють. Ми підрахували, що будинок класу Optima House, якби він був збудований за державними будівельними нормами класу С, то він би вартував приблизно дев'яносто шість доларів на місяць, включаючи будівництво і експлуатацію. Якщо він би був класу А, то він би був десь шістдесят п'ять доларів на місяць. В даному випадку Optima House коштує чотирнадцять доларів на місяць. Тобто це розрахунок каже про те, що при терміні експлуатації такому, яким є товар, самий найдорожчий для людини у вигляді житлового будинку, то чим система опалення і клімату у нас дорожча спочатку при будівництві і застосуванні відновлювальних джерел енергії, якими є теплові насоси або геліоколектора, тим дешевше житло буде в ітого. Тому я дуже рекомендую всім забудовникам не наступати на ті граблі, які називаються старою технологією, бо її жити вже залишилось три, п'ять, сім років максимум, а потім все рівно ви ж, і ринок газу в Європі, і енергоносії в Україні показують про те, що без застосування таких систем, як геліосистеми, теплові насоси, уже сучасний будинок не може існувати.
Переваги будівництва саме енергоефективних індивідуальних будинків очевидні, і попит на них буде тільки зростати через подорожчання енергоносіїв.